Сьогодні я бачу, що в повному складі відсутня фракція «Слуг народу». Я хочу просто, щоб це було зафіксовано на відео. І хочу звернутися до депутатів цієї фракції і взагалі до вас, як до полтавців. Я вчора перечитав купу коментарів і реакцій людей під різними абсолютно ресурсами, на різних ресурсах. І всюди реакція на роботу депутатів негативна, якщо не сказати гірше. Я розумію бажання когось там на горі, може в Києві, отримати тут секретаря міської ради від правлячої партії «Слуг народу». І я чудово розумію, що, ну, для себе роблю висновок, точніше, що вчорашній оцей, як сказати, оркестр, який не відбувся, дирижували саме от від «Слуг народу». Це і показує зараз неявка чергова «Слуг народу» на цю, на це засідання. Я просто хочу вам сказати, що, ну, я все розумію, політика політикою, але зараз іде війна. Сьогодні росіяни вчергове обстріляли Україну ракетами, знищили у Львові декілька будинків. Це те саме може бути з Полтавою. Я розумію вашу позицію, я дуже вдячний, до речі, депутатам, які сьогодні прийшли підтримати питання військових на цій позачерговій сесії. Але я, ну, не розумію, чому сто тридцять питань, які виносилися вчора, вони чимось гірші, ніж ці питання для військових. Якщо допомога породіллям, жінкам, дружинам цих військових, які зараз воюють, це хіба не допомога армії? Хіба працююче місто і працюючі добре установи і ремонти в лікарнях, в яких в тому числі і лікуються представники так званого спецконтингенту, так скажемо, хіба це не допомога армії? Тому я вас закликаю, і «Слуг народу» в першу чергу, припинити оці маніпуляції, почати ходити на сесії і виконувати вашу роботу, яку ви взяли на себе. Ще раз вам повторюю, ви ж розумієте, ви тим, що ви не приходите на сесію, ви не робите мені гірше, ви робите гірше тільки полтавцям, своїм виборцям. Ніяк на мене це не впливає. Я казав і кажу, якщо є питання того, хто буде керувати містом, збирайте підписи, голосуйте, знімайте, якщо ви їх наберете. Але я хочу, щоб полтавці звернули увагу, що зараз «Слуги народу» хочуть поставити людину абсолютно безвідповідальну, яка не ходить на сесії разом з усіма, тому що в повному складі не ходять. І я не знаю, навіщо Полтаві люди, яким начхати взагалі на все. Навіть сьогодні на військову сесію вони не прийшли.
Доводиться проводити, звісно, цю, цю сесію, прямо скажучи, в авральному режимі, тому що йде війна, якщо ви забули. Тому що росіяни нас вбивають без суда, без регламенту кожного дня. І вчора ви не прийшли на сесію, ви всі, і не проголосували ці самі військові питання. Ми один день втратили, один день, здавалося б, чепуха, один день втратили на те, щоб е, надати військовим допомогу. Ну, це одне тільки питання з усіх тих ста тридцяти, які там є. І да, мені доводиться сьогодні збирати цю окрему сесію, тому що я і зранку, і вчора мав спілкування з військовими, які з фронту абсолютно не роз... не розуміють, як так, що депутати вчора не прийшли, як так, що сьогодні одна з кандидаток в секретарі міської ради, яку нам сватає Офіс президента, теж не з'явилася зараз на засідання сесії. От не розуміють вони, як так. І я, вибачте, я, мені доводиться збирати сесію в авральному режимі, да, за дві години, тому що я ще не хочу завтра втрачати день, поки ви зберетеся, ми проголосуємо, дай Бог. І ще потім будуть вихідні, і так далі, і так далі, і так далі. Тому вибачте мене, що я скликаю сесію вирішити ці нагальні питання під час війни. І знову ж таки звертаюся до слуг народу. Шановні колеги, я е, розумію, що вами диригують з Києва. І мені доходять оці чутки, що там призначили вже Катю Ямщикову, чи там Ярмолюка, чи ще когось. Але я ніколи не повірю, що сам президент Зеленський дав команду вам не йти на засідання сесії міської ради і не голосувати за питання військових. От я не повірю в це. Я розумію, що місцеві тут якісь ваші старші колеги вами маніпулюють. І ви тільки нагрібаєтесь собі. Військові це бачать, і це бачать громадяни міста, що ви ні чорта не робите. Ваша робота на мене ніяк, ну, ваша відсутність ніяк на мене не впливає. Ну, впливає, звісно, тому що хотілося б мені виграти нашу цю війну разом з військовим.
Повернутися до цієї правки. Я так зрозумів, ми так і не повернулися до неї. Ну, з іншого боку, коли ми ігноруємо позиції двох депутатських комісій і сьогодні звинувачуємо в якихось політичних речах, а я вам просто рекомендував більше не згадувати Офіс президента. Ми якраз там...
Та чого мені боятися ваш офіс президента? Ми ще не на Росії живемо, що ви мене лякаєте, Олександр Васильович, я вас прошу. Я розумію, що ви все життя сиділи і чекали команду зверху.
Я, я вас не лякаю, а, а ви, а ви нервно-паралітично не, не ведіть сесію.
Я їх не боюся, ваш офіс президента, ваше ес бе у, де бе ер, всім, чим мене лякають. Досить оцієї фігні.
Так хто вас лякає? Ви що, зовсім з ума вже з'їхав, чи що?
Ми не, я не допущу тут Росію вам зробити. Я розумію, що треба допомогти матерям. І все. І це не, не Карпову допомога. Досить ці маніпуляції.
Якщо ви розумієте, що